Усім доброго дня, це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на мій канал. Сьогодні я трошечки для вас зніму позитиву. Перед тим, як зайти на кухню і готувати, я покажу вам трошечки-трошечки, яка у нас у нашому парку, який в нас є у нашому селі, гарна осінь. Дивіться, яка красота, листя опадає. Так гарно, гарно. Я цим парком кожен день йду в село, в магазин. Дивіться, яка красота. Дивіться. Зараз трошечки пройдуся вниз. Там за парком є ставок, такий дуже гарний. Великий такий. Так. Це я йду стежкою, якою я кожен день ходжу сюди. Стежки не видно, тому що листям присипано вже. Але дуже красиво. Так красиво. Сьогодні така погода гарна. Це я показую вам вхід у парк та доріжка. І попри доріжку такі вазочки з квіточками, з чорнобривцями. От. Дивіться, там такі гарні, гарні на горі дерева. Покажу вам вазочку. От яка вазочка у нас тут є, вазочки, такі вази з квіточками чорнобривці. Вони вже відцвітають. Дуже гарненько, дуже гарний такий парк. Приємно пройтися по ньому. Дуже-дуже гарно. Ну, це так трошечки, трошечки позитиву для вас. Я вже зайшла на кухню. І сьогодні я буду готувати таку барабульку. Буде вона в мене як молода. Вона стара барабуля, з підвалу я взяла, бачите, отака невеличка. Всяка тут є. Якщо дуже велика, то більш-менш так порізати її, щоб були такі невеличкі такі квадратики, як там хто вміє. Я її вже промила, почистила гарно, від воду злила. Ну от, буду готувати вам і буду показувати, як я це буду робити. Вона де дуже, дуже смачна. Я її спочатку зараз, у мене вже вода закипіла майже, посолю воду, поставлю там цю барабульку, хай вариться, у кипячену воду я її поставлю.
Ну і для барабульки мені ще потрібно пучок кропу, дві цибулі такі середні, невеликі, ну, три, чотири, у мене чотири зубчика чеснока, сіль, перець, олія для смаження. Ну і сьогодні у мене три сосиски. Бажано би було, би була колбаска така домашня, як кажуть. <laughs> Але сьогодні у мене три сосиски, мені жалко, щоб вони не пропадали, я зроблю барабульку цю з сосисками. Ну що, поки що ставлю барабульку, хай вариться, а далі вже буду вам показувати. Ну от картошечка, барабулька вже відварилася у мене. Ну, вона варилася у мене хвилин п'ятнадцять, сімнадцять навіть. Знаєте, як ми в селі вліво, вправо і забули, що робили. десять хвилин є достатньо, щоб вона проварилася. Більше не треба, так, щоб вона добре обкипіла. У мене трошечки переварилася, я перестаралася, але нічого. З'їмо. І тепер от я порізала цибулю, ну так як хто любить, я так на четверо розрізала цибулю, така в мене вийшла вона. Я її от зараз порізала сосиски на такі кусочки, чеснок ще нічого не робила з ним, і кріп порізала. Мені потрібно зараз тільки цибулька, сосиски і олія. А чеснок і кріп вже буде на останок. Ну, от бачите, я трошечки зараз посолю цибулю, небагато, так, трошечки. Е, барабулю не буду солити, тому що і так трошки рукою помну її, отак, щоб вона скорше про, е, зараз прожарилася, вона така м'ягенька стане від соли і трошки швидше прожариться. Е, барабулю вже тут не солю, тому що я варила і дала достатньо соли її. Так що солити більше не буду. Отак прямо, отак. Вона пустить свій сік. Рукою, дівчатка, рукою, це для себе. От, бачите, отак. Отак. Руки скільки миємо раз на день, та я кажу, лице так скільки не миємо, скільки руки. Ну от, і тепер оцю, оці сосисочки теж зверху. Отак, на барабульку. От. Коли є колбаска, то ще буде краще. Оце, я духовку вже включила на двісті п'ятдесят градусів. І вже йду ставити, духовка нагрілася в мене, йду вверх-вниз. Іду ставити в духовку. Зараз вона так гарно засмажиться у духовці, вже вона зарум'яниться. І я тоді додам чесночок і перець. Але ще додам олії. Я дала трошечки на низ олії. І зараз ще зверху трошечки олії додам. Отак.
Ну, небагато, десь так ще зверху. Ну, грам сімдесят пішло олії в мене на оцю барабульку. Ну що, несу в духовку, запечеться, покажу далі. Ну що, хлопчики, дівчатка, мої дорогі, дорогенькі підписники, всі, хто дивляться мене. От така сьогодні в мене вийшла барабулька. Дивіться, засмажилася так гарно. Ну, зроблю собі одне зауваження. Я прошлий раз, як той раз робила, то я робила з колбаскою копченою і ставила колбаску разом з бараболею, то краще. А от якщо зажарювати її, засмажувати з сосисками чи з вареною колбасою, то треба трошечки пізніше. От колбасу, вже вона майже-майже починає засмажуватися барабулька, і тоді можна давати сосиски нарізані чи колбаску варену нарізану, тому що трошечки сосиски підсмажилися ми це за дуже. Ну нічого, воно смачненьке. Бачите, яка вона вийшла, вона дуже смачна, дуже-дуже. І зараз я от тепер вже, на, коли вона вже готова на столі, я її присиплю от чесночком, тим, що я мала, я його потовкла. І отак зверху прямо отак. Це дуже-дуже смачно, дуже. Вона буде мати смак молодої, молодої барабульки. Так. І тепер от кропиком, ні, ще трошечки перчиком зверху. Отак. Хто скільки любить, всі своїм смаком. Так. І тепер вже можна кропиком притрусити її. Отак прямо. Ну, от така вона у нас у мене вийшла сьогодні. Бачите? Така барабулька. Дуже-дуже смачна така барабулька. Я її вже робила, нам сподобалося. А смакувати ми будемо барабульку сьогодні з отакими помідорами квашеними. У мене є на каналі, як я квасила ці помідори. Бачите, які вони гарненькі, ціленькі такі, дуже-дуже смачні. Вони малосольні і не дуже прокисли. Такі вони прямо їж їх, аж відчуваєш, ну, смак такої ще помідорки молодої, не прокисшої. Е, так що, дівчатка і хлопчики, якщо вам сподобалося сьогодні, як я готувала таку барабулю, готуйте, це є смачно. І всім гарно-гарно дякую за підписки, за лайки, за коментарі, що пишете, за все, за все вам гарно дякую. Бажаю вам всім добра і всього найкращого, і миру нам усім. Ну і тоді до зустрічі!